Скажіть, будь ласка, чи є в міському бюджеті, це до Віталія Олексійовича запитання, для опалення шкіл в період до Нового року?
В міському бюджеті кошти на опалення шкіл до нового року є. Питання, чому ми не платимо, я знаю, ви часто задаєте Полтаватеплоенерго.
І це я теж хотіла запитати.
Ми не платимо, тому що ми підтримуємо президента України Володимира Зеленського в частині того, що тариф не мав зростати в Кременчуці після 24.02. Полтаватеплоенерго самовільно підняла для нас тариф, для міста, для юридичних осіб, для всіх містян. Ми пішли в суд і зараз в суді встановлюємо справедливість. Ми не погодилися з ними на те, що їхній тариф завищений для наших лікувальних закладів, ми маємо по ньому оплачувати. Пішли в суд і майже виграли суд. Вони зрозуміли свою помилку і в досудовому порядку перерахували для лікарняних закладів на 9,5 мільйонів гривень, зменшивши нарахування. Тому що вони вважали, що наші некомерційні медичні підприємства – це комерційні якісь структури, інші споживачі по класифікації. А це є бюджетні установи, тому що вони фінансуються фактично з міського бюджету, з державного бюджету через Національну службу охорони здоров'я. Тому ми цю історію відбили в них, на 9,5 мільйонів вже зменшили нарахування. Зараз ми в судах, після того, як суд визначиться щодо правомірності застосування Полтаватеплоенерго тарифу, ми будемо платити. Кошти в міському бюджеті є. Сьогодні виплачена заробітна плата навіть наперед по деяким галузям. Немає заборгованості, окрім Полтаватеплоенерго, ні перед жодним постачальником електроенергії, води, тепла. Але по Полтаватеплоенерго принципова позиція. Тариф несправедливий, тариф неправомірний, і ми в судах відстоюємо справедливість.
Освітні заклади теж не будуть платити за опалення?
Освітні заклади подали в тому числі в суд на Полтаватеплоенерго щодо перерахунку тарифу і застосування того тарифу, який діяв станом на 24.02 в місті Кременчуці.
Яка сума боргу на сьогодні?
На 1.08, вибачте, 49 408 тисяч 450 гривень.